Актуальні поради для підлітків, як полюбити читання. Зробіть читання звичним і легким. Тримайте книгу на видному місці, на столі, біля ліжка або у рюкзаку. Це нагадуватиме про читання. Поєднайте читання з іншими звичками. Читайте 5 хвилин після сніданку чи перед сном. Починайте з малого. Ставте прості цілі, почніть з 2 сторінок на день. Це легко і знімає напругу. Формуйте ланцюжок успіху. Відмічайте у календарі кожен день, коли читали, навіть якщо це лише кілька рядків. Створіть затишний простір для читання, оберіть місце, де вам комфортно, тихий куточок вдома або парк. Завантажте книги на телефон або тримайте паперові поруч, щоб завжди мати що читати. Скористайтеся правилом 2 хвилин. Почніть читати хоча б на 2 хвилини. Часто це затягує на довше. Читайте те, що подобається, вибирайте книги за своїми інтересами: фантастика, комікси, детективи або історії про життя однолітків. Не бійтеся відкласти книгу, яка не зачепила. Шукайте те, що справді вас надихає. Автоматизуйте звичку. Встановіть нагадування у телефоні для читання. Слухайте аудіокниги під час прогулянки або поїздки в транспорті. Залучайте друзів. Створіть міні-книжковий клуб з друзями або діліться думками про прочитане у соцмережах. Пишіть короткі відгуки чи пости про книги. Це мотивує читати більше. Нагороджуйте собі. Дозвольте собі приємну винагороду після завершення книги, улюблене частування чи покупку. Мінімізуйте відволікання, вимикайте сповіщення на телефоні під час читання. Виділіть конкретний час для читання, наприклад, перед сном або під час перерви. Відстежуйте прогрес, ведіть список прочитаного або використовуйте додатки, як от Goodreads, щоб бачити свій прогрес і ставити цілі.